Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про матч, який може стати вирішальним у боротьбі за вихід із групи. Ісландія приймає Україну. Дві команди, які швидше за все між собою розіграють друге місце, адже фаворитом квартету залишається Франція. Для господарів це шанс закріпитися в зоні лідерів. Для українців останній момент, щоб повернути собі віру у власні сили після невдалого старту. Ісландці підходять до гри в хорошому настрої. Вони впевнено розгромили Азербайджан удома п'ять нуль, а потім гідно протистояли французам, програвши один два. У тій зустрічі острів'яни навіть першими відкрили рахунок і змусили віце-чемпіонів світу понервувати. Команда показує організований футбол, діє злагоджено і, що важливо, не втрачає віри в себе навіть після пропущених м'ячів. Склад у господарів майже оптимальний. Усі ключові гравці прибули до збірної, і тренер може покладатися на перевірену основу. Відмінну форму демонструє хавбек Кельна Ісак Бергман Йогансен, який забив уже двічі у відборі. У хорошому тонусі й Альберт Гюдмундссон із Фіорентини, а також Хакон Гаральдсон, що виступає за Ліль. Ісландія вдома завжди небезпечна. За останні десять відбіркових матчів на своєму полі вона програла лише тричі, і, і то лише збірним Німеччини та Португалії. До того ж острів'яни практично завжди забивають. У семи з восьми попередніх домашніх зустрічей м'яч опинився у воротах суперника. А от в Україні поки що справи складніші. Старт кампанії вийшов невдалим. Спочатку поразка від Франції нуль два, потім нічия з Азербайджаном один один. Одне очко після двох турів – це явно не те, на що розраховували підопічні Сергія Реброва. Тепер у Рейк'явіку їм потрібна лише перемога, інакше шанси на вихід різко зменшаться. До того ж, кадрова ситуація не надто сприяє оптимізму. Через травми не допоможуть команді Андрій Лунін, Олександр Зубков, Роман Яремчук і Віктор Циганков. Також поза грою залишився Олександр Зінченко, який пропускав останні матчі Ноттінгема через пошкодження. Єдине підсилення – повернення Володимира Бражка, який готовий зіграти з перших хвилин. Оборона залишається головним болем збірної України. За два тури команда пропустила три м'ячі, і це лише продовження тенденцій. За останні десять офіційних матчів українці лише раз змогли зіграти на нуль. Команда часто помиляється при стандартних положеннях і дає суперникам занадто багато простору всередині поля.
Попри все, мотивації українцям не бракує. Вони чудово розуміють, що будь-яка втрата очок може стати фатальною. Але гра в Рейк'явіку ніколи не буває легкою. Тамтешня збірна має характер і чудово використовує перевагу домашнього поля. Ісландці не бояться йти вперед, діють агресивно і завжди намагаються диктувати темп. Тож попереду напружений матч, в якому обидві команди не мають права на помилку. Ісландія має стабільність і результативність, Україна – жагу до реваншу та бажання нарешті довести свою силу. Але якщо зважити на форму, домашній фактор і кадрові проблеми гостей, найбільш ймовірним виглядає нічийний підсумок. Прогноз один один. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.